Ми вже, считай, обійшли пів поля. Ви вже помните нашу цю дорожку, доріжку. І підемо. Пошли. Ось дорога, де я на роботу їду. Вже вниз спуститься і друге село буде. А там ще трохи моя робота. Через день піду. Завтра ще будемо гуляти. А, як завжди, я полюбляю полазити по смітникам. Ну, дивлюся, де що викинули, яке. Комусь не треба, мені потрібно. Ну, ось покажу. Зараз покажу. Ой, який горшочок викинули, я вже давно на нього дивлюся. Все забрати не могла. Ось такий горщик. Бачите, цілий горщик. Я його все взяти не могла. Ой, кульочок такий взяла, гамняний кульочок взяла на траву. Не знаю, що я сюди положу. Но горщик ліс. Ой. Дорога. А ми по соснам підемо. Там вийдемо на дорогу. Для моєї розсади згодиться, коли треба буде саджати щось здорове на продаж. Отакий горщик. Ну, лазю я, лазю. Є такий гріх. Ну, не по бакам же, конечно. А от де вам показувала по смітникам. Ящики тягаю додому. Ото знімала, показувала. Трубу приперла, бочку приперла, бочку вимила. Зараз у ній крупа знаходиться для собак. Деяка. Да, собаки. Труба піде. Весною покажу на декор, на мій ландшафт. Рука мерзне. Все, закругляюся, бо мороз гарний. Ай, холодно. Вам не холодно? Ні, вам не холодно? Ну да.